Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, четвертий день ніяк не можу зняти відео, наконец-то созріло. В общем, що у нас? Як ви бачите, ось один бичок на вулиці. Ну, їх тут було два. Ну, хто бачив в Тіктокі, на ефірі, може, хто в Тіктоці чув. В общем, довелося здати одного бичка. Зорянчика. Значить, причин. Виявилось, у нього бурсит. Що це таке і з чим воно пов'язано було, я вам розкажу. Зразу сказати, таке може статися в кожного. Від цього ніхто не застрахований. Бурсит — це, в общем, як скоплення жидкості вокруг суглоба або в суглобові. Можу десь щось не так сказати. Причина: твердий пол, часті удари об тверду поверхню, і коли ж він, соответственно, це обмежений рух. Стягується кожа, в общем, бурса, як воно, накоплення жидкості це образовується. І, в общем, оце таке. Бачите, блядь, видавило шифера, тепер міста не знайде. Оце так. Лічить, скажу так. Поначалу я цього не замітив. Був давав сіно, мітлиця на неї кажуть. Ну, в общем, давав всім нічого, в нього і желудок був забився. Я пролічив же желудок, залив чемериці, все запустив. Дивлюсь, бичок погано починає вставати. Блін, я ж і уколи йому шурую. Ну, уколи там ці, типа катозала замінителі. Шурую, в принципі, ну, дивлюсь, вроді вже оживати почав, ногою махає, цей. Ну, тоді ж давай виводить, бо вже тянуть нікуди, жара. Давай виводить, а він, в нього нога тут напухла. Я вставлю в відео, та вставку, яке воно було. Думав, підвернув. Не, спочатку думав од удара. Ну, що накол. Позвонив ветврачу, мазь. Воно там, оце же ж як не нарост, то це все. Каже, мажеш, і тоді, поки воно аж не зійде, проколиш чи розріжеш, видавиш і все. Та я ж на другий день я ще не можу вспокоїтися, думаю, може, вивихнув. Ну реально таке, що як вивихнув, наче. Дзвоню, ну, каже, треба, щоб пощупати. Та що, ну у нас я дзвоню Шабайові, приїжджає, а він, ну, каже, хто зна. Вроді каже, ні, і вроді й да. Тянуть уже нікуди було, це лічить, це вкинуть гроші, це куча грошей. Неізвісно, скільки воно затягнеться. Бичок утратив ваги, ваги він скинув кілограм 20. Він був мощний, ну скинув. Отак. Так що І довелося здавати, тому що тягнути нема смысла, це не корова, що за ним бігать. Вага була, в принципі, на момент 310 кг, по 75 гривень забрали. Ну, оце так. Не без цього. Втратив вагу. Ну, я ж кажу, цьому може бути, ну, кожного може бути. Давав воду у відрах, розливав. Встає або там дуріє, або так вирішив дьорнутися, ударився коліном. Невдачно впав там, чи ще щось. Навіть на привязі таке можна. Чи дуріють, гоп, ударився. Даже там ветврачі пишуть, типа, швіці схильні до бурситу, бо вага здорова. Ну, оце так. Так що. Зараз там коментатори напишуть невдалий чи ще щось. Це може бути у кожного. Так що від цього, ну, ніхто є не застрахований. Довелось, да, отака, той сам перший раз з ним стикнувся. Є там і мазь, я знаю, яку вже на наступні рази робить. Я дивився в інтернеті, що можуть бути у корів при великій вагі, якщо вони лежать на твердому, там абсцес називається. О, що такий нарост. Ну а це бурсит. Чого бурсит? Тому що крім цього наростання, можете забити в інтернеті, він або опускається вниз, там образовує такий скоплення цієї жидкості, або вверх, у нього дало в бичка вверх. Ну, він дуже погано вставав, вже їв не так, держать далі не було смысла, зачем мучитися, щоб він ще вагу втратив. Так, що я ще оце хотів додати? Ну, оце так. Так що не без цього. Нічого. Еліот у нас на дворі без компаньйона, не знаю, чи буду ще якось бичка виводити, чи ні, тому що, ребят, очень активна полова деятельность, потому що не знаю. Ну, а що по Еліоту? Їсть сіно, почав давати травичку. То розпробував він траву, він це сіно вже на нього й дивитися не дуже хочеться. Там бички, в общем, там таке. По тих бичках буде віддільне відео. Оце так. Так що може бути і таке. В мене сталося, так що дивіться, думайте, як воно. Зараз напишуть, може, там резинові мати, сіна треба було соломи підстеляти. Ну, дивіться, я скажу так, що той соломи, ти її поки настеляєшся, а тоді з-під того бичка вивозить, нічого не хотітиметься. Це вивези той соломи, ну це, блін, ну я не знаю, чи то може я ж, чи чисто моя думка, що йому настелять, то, ну, без толку. Людей на цьому, на бетоні лежать і нічого. Ну, я ж кажу, це більш за все, що ото ушибів було таке часто, що він ударявся, а це прям вилізло, прям скоплення таке серйозне. Ну, може, якби там на ранній стадії, ну тільки ж воно ж теж було незаметно, поки я аж не вивів. Ну, оце отак, бо тому що отак стоїш, ну стоїть він стоїть же ж, не будеш ти його кожен день це всіх ходить обдивлятися. Ну, оце так. Так що буває таке. Так що, ну що вам ще додати? Годуємо цих. Ті троє в конюшні, чи в сарайові. Ну а тут нормально, в принципі. Уже на дворі вже легше.
Що вам хочеться додати? Отаке було відео коротеньке, наконец-то, думаю, запишу, розкажу, що до чого, як куди. Бачите? А наступне відео буде про кастрата бичка. Я вам розкажу, йому буде скоро рік, вагу, характер його, варто чи ні. Я вам оце все розкажу. Так що на Ютубі нема ні в кого, а в мене є. Так що будемо розказувати, показувати, що до чого, як куди. Так що всім дякую за перегляд. Таке було відео. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Хочете підписуйтесь, хочете ні. В принципі, всім дякую за увагу. Все буде Україна, всім миру та добра. На все добре. Будьте здорові.